Сьогоднішня наша розповідь про народні ремесла і майстрів, які та яких ми побачили у Прокураві під час урочистого відкриття мистецько-туристичного осередку «Кольорові пацьорки». Вправна майстриня і талановита дизайнерка пацьоркових прикрас Марія Чулак вимріяла і створила простір для опанування навиків, давніх умінь всіма, хто цього бажатиме, серед спокою і гармонії природи. Прокурава відома на усі Карпати своїми писанками, які пишуть дівчата й молодиці. Ці писанки зримо відрізняються від космацьких, і це добре видно, якщо роздивитися та придивитися.
Яйця ми обтираємо звичайним оцетом для того, щоб обезжирити його, щоб нам краще зловилася фарба. Зазвичай беруть бджолиний віск. Він є натуральний.
Коло Іванки, яка ще недавно фігурувала у наших програмах як Грималюк і була тоді відданицею, зібрались охочі випробувати себе у писанкарстві.
Ми беремо звичайне біле яйце і ми ділимо його на частини. Я вже тут поділила його на частини. Перший раз ми малюємо те, що буде білим. Усі лінії, які ми намалювали, вони будуть білі. Яйце ми тримаємо у руці, писачок тримаємо, яйцем водимо, і воно нам лишає лінію. Кольори ми робимо від світлішого до найтемнішого. Перший раз малюємо ті лінії, які білі, потім ті, які жовті, червоні. І самий останній колір — це буде у нас найтемніший чорний колір. Для кожного села характерні свої писанки. Для нашого села вони переважають зелені кольори, для Космача це є оранжеві кольори. Кожну писанку можна відрізнити, у нас навіть люди відрізняють, з якого це села. От кажуть, це космацькі, це прокуравські писанки. Малюють у нас зазвичай Такий безконечник, він, ось це у нас є безконечник. Також малюють, тут у нас десь є тваринні орнаменти, вони символізують багатство, урожай, плодючість. Так само сітка, вона символізує плодючість. Також кожний колір, він має своє значення. Зелений колір – це є колір життя.
І, власне, тут, саме у цих кошечках, поскладані писанки космацькі і прокуравські. Ми бачимо різницю. А ви?
Якщо порівняти ці дві писанки, то ми зразу побачимо різницю. Тут переважають більше зелені кольори, а тут по оранжеві. Оранжеві кольори – це до Космача, а зелені – це до Прокурави. Зразу видно різницю, якого села писанка.
Недалеко від внучки примостилась і бабуся Галина з пацьорками. Галина Соколюк теж давня наша знайома. Сьогодні на станочку виплітає і силяє за давніми зразками чоловічі прикраси.
Ці котильйони сіляли ще у роки Першої світової війни, у роки Другої світової війни. І зараз для хлопців, як оберіг, як подарок, ми сіляємо такі котильйони. Вони з символом, з тризубом. В них вкладена душа, і це не завершена виріб, але це для подарків для хлопців. Чіпляли на сардак, на кептар, тепер можуть на сорочку причіпляти. Дарували такі обереги наречена для нареченого. І взагалі це оберіг для хлопців.
Кольори підбирає майстриня відповідні до композиції.
Так як для тризуба, то жовтий і золотий колір, і синій колір. То для узору такого, то оранжевий, я думаю, трошки чорного, синій, темний. Ну так, щоб пасувало, щоб якось то гармоніювало. Мені подобається.
Котильон колись дарували парубкам і чоловікам, здебільшого на згадку, на відходини, на прощання. А Марічка Грималюк поруч силяє тоненький вишуканий герданець і розповідає, що першим вчителем її був Ютуб.
Я ще, напевно, так 2-3 роки назад почала цим цікавитися і почала розпитуватися в наших людей, які цим займаються, і дивилася уроки в Ютубі.
І багато намагалася дізнатися і пробувала, само собою. І так в мене почало виходити. Пізніше вже мені мама купила станок, і я почала плести гердан. Я старалася в більшості сама, я лише питала. Мого тата сестра, вона теж цим займається, плела гердани, і я її що могла, то питала. Це моє є хобі. Я це для себе роблю. Я сама бувала, так як якісь браслети дарувала подругам, і так це і є. Це переважно так, як на свято ми вдягаємо, бо повсякденне носіння воно якось так не... Ну, це більше в давнину так було. А у нас зараз більш щось сучасне.
Несподівано було побачити пані Галину Борук, викладачку Косівського інституту вжиткового і декоративного мистецтва, яка працює в майстерні художнього текстилю і до Прокурави приїхала показувати вибійку. Історія вибійчаних виробів у світі зафіксована з 4-5 століть. Знайдені також археологами тканини, які датуються X, XI, XII і XIII століттями. На галицьких землях найстарший вибійчаний виріб датований 1538 роком.
Ми наразі використовуємо такі анілінові барвники, що не, ну, бо зварити фарбу це нереально. Якщо можна, можна нитки фарбувати.
Це з тюбика, так? Це з тюбика.
Так.
Добре.
Це є.
Ось ваші форми. Це форми традиційні чи довільні?
Так. Є моменти традиційні. Оці такі, от такі завитки у нас це є традиційні. От такі різні були, бачите, от є десь такі мотиви, але вони вже інтерпретовані в цей.
А це це ви зробили ці тканини?
Це студентські роботи.
Студентські роботи, прекрасно.
Це студентські роботи, так. Були такі просто купони тканини вони робили, придумували на композиції. От це, наприклад, скатертина. Ми її склали, це скатертина, вона декорована кругом.
Це скатертина. Та-та, а це?
А це просто одягова тканина, купон одягової тканини.
Може,
Так, так.
Ага, чудово. Думається, що майстерки з вибійки будуть популярними у кольорових пацьорках, бо вони є нескладними і результат праці швидкий.
А ось сирні іграшки, які навчає робити Марія Петрів з Брустурів, швидко не зробиш. Хоча уповільнюватись теж не варто. Марія Петрів, знана майстриня з Брустур, зібрала навколо себе тих, кому до вподоби сирні іграшки. Поруч з нею дочка Христинка і її подружка Іринка Варцаб'юк. Ганна Левицька теж залюблена у цю справу і не відстає від майстринь із столиці сирних коників.
Я живу у Прокураві, але народилася в селі Космач. Це на межі з Брустурами. Це було рядом моя хата біля Брустурів, і там жила старенька жіночка, така, що народжена 900 року була, Габорак Ганна Іванівна. Вона мене вчила робити коники. Це мені було десь 13 років, як вона мене вчила робити коники. І дитину то я так трошки поробила, та й не дуже, як дитина, а коли вже відновилися, коли були у нас потреби такі, що на весілля треба було, то я почала нагадувати ту школу свою, дитинство, і почала робити тоді коники. Вже так більше, вже багато на весілля, на різні потреби. Перед Паскою, перед Різдвом на колідники так само вгощали колідники кониками. І вже тоді почали, і тепер вже тоді лише коники робили, колачики, а тепер вже різні розочки, косички, клубочки, вже різне-різне. Я вийшла заміж у Прокураву, я вийшла заміж і живу у Прокураві. Уже багато років, у 91-му році я прийшла жити в Прокураву. І з 91-го я живу тут. Кожна майстриня має свій, от видите, це пані Марії, наприклад, коник.
Має такий тлустий.
Такий, а ось це коник мій.
А ваша
Така грива, це, ну я собі таку форму роблю. От така грива, от цей олень теж мій.
Бачите, відрізняється.
Це от такий, ну от таку, от. Це коник, от, це мій коник. От, мій і пані Марії.
Так що ми би впізнали, а якби хтось чужий, то...
Ми би впізнали, але хтось чужий, я не знаю, чи придав би значення, смак то сир, то продукт, то... Ну.
А ця сорочечка, що на вас, це космацька?
Так.
Так, це космацька.
А пані Марія, на вас?
Брустурська.
А, брустурська, все.
Квіти. Так, квіти. У мене з Брустура.
Ага, такі квіти.
Так.
Давня, давня.
Це давня мені баба моя
Давній стиль.
Га?
шила.
Давній стиль.
Баба мені вишила, як я мала заміж виходити. Цю вже сорочці десь коло 50 років. Цю сорочці. Оця
А ви коли заміж вийшли?
у 88-му.
А ваша...
А бабка мені ж, то коло, вона більше як 5 років, то нема, все не хватає, там червоних цих казала, я вже така маленька бігала. Червоних. Вона цей гердан такий, розриває цілий гердан, бо треба тут пару не стає цих, ви не Це з історією ця сорочка шита.
Пацюрок червоних.
Це прекрасно.
Дуже довго шита.
Ага. А скажіть, будь ласка, оця така блищеча запаска блищеча, то така здавна вони такі блищечі були, чи то лише тепер такі?
Здавна була така сухозолоть. Тепер уже перча, а то була сухозолик. У мене є вдома сухозолоки запаски, то такі тверді, як лук. Давні-давні маю. 50 років тим запаскам, цій сорочці. Ну, а це кіптарик теперішній.
А от вашої донечки дуже гарний кіптарик. Що це за кіптарик?
У нас сусідка шиє такі кіптарики. Вона сусідка і чоловікові мому вишила, і Христині.
Дуже гарно. Христина,
І я маю
І мамі. Так.
а він теплий?
такі, але я що ж тепер
Теплий, теплий такий, ну не дуже холодний, теплий.
А ти звідки знаєш?
Так я собі придумала, коли вже почала більше їх робити, то я собі придумала таку форму, а кожна собі по-своєму. От.
можна нарізати його до пишності,
Так, можна. От, от такого я насікаю хвостик, отакий хвостик насічений, і так гривка трошки насічена, щоб він такий схожий був от на коника.
хвостик чи що.
А це курочка.
А це курочка така.
Так.
Це на Великдень.
А після нас не буде нас, будуть другі люди, співають гуцули. Але й ті другі люди вишиватимуть, силятимуть, різьбитимуть, плестимуть, ткатимуть і прославлятимуть рідні гори Карпати на увесь світ. Христос воскрес, воістину воскрес!